Вітаю усіх на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами повторимо числа від одного до десяти, а також геометричні фігури. Тож давайте скоріше починати.
Подивіться, будь ласка, чим займається хлопчик? Так, вірно. А з яких фігур він будує споруду? Правильно. А які об'ємні фігури ви знаєте? Давайте їх пригадаємо. Подивіться уважно на першу фігуру. Як вона називається? Так, це куб. А це? Вірно, куля. Це циліндр. Подивіться сюди. Це конус. І остання піраміда. Молодці, дітки! А ми з вами продовжуємо. Подивіться уважно на малюночок та скажіть, будь ласка, скільки кубів використано у нашій споруді? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, скільки кубів? Правильно, десять. Тепер давайте порахуємо, скільки циліндрів. Один, два, три. Скільки циліндрів у споруді? Вірно, три. Тепер порахуємо, скільки конусів. Один, два, три. Конусів використано три. А тепер подивіться, скільки куль? Ану, уважно подивіться, чи є кулі у нашій споруди. Правильно, нуль. А чому кулю не використовують у спорудах? Так, молодці, дітки! А ми з вами продовжуємо. Давайте пригадаємо, які ще геометричні фігури ми з вами вже вивчили. Подивіться, це в нас квадрат та коло. Молодці! А ось ця весела фігура. Так, овал. Дуже добре. Ось це в нас трикутник і ромб. Правильно. А ось ця фігура називається прямокутник. Дуже добре. А ось ця фігура, так, це п'ятикутник. Молодці! А тепер скажіть, будь ласка, чим же відрізняються усі ці фігури від об'ємних?
А ми з вами продовжуємо. Подивіться, ось така весела мавпочка вирішила зшити собі жилетку. І їй потрібна наша допомога. Вона зробила в ній чотири петельки. Ось такі чотири петельки. І пришила п'ять гудзиків. Ось такі гудзики вона собі пришила. Подивіться, скільки ж стане гудзиків і петель, якщо забрати один гудзик? Порахували? Давайте перевіряти. Отже, я забираю один гудзик і скільки залишається? Так, чотири гудзика і чотири петельки. Тепер давайте з вами допоможемо порахувати маленькому слоненятку. Слоненя зірвало з однієї пальми два банани, з іншої на один більше. І потім слоненя склало усі банани в кошик. Скільки ж всього бананів склало слоненя? Давайте пригадаємо, з одного, з однієї пальми слоненя зірвало два банани, а з іншої на один більше. Скільки це на один більше? Правильно, три. Молодці! І скільки всього бананів? Два плюс три разом буде п'ять. Отже, п'ять бананів зірвало слоненя. Молодці, дітки! А тепер з вами вирішимо задачку з веселим папугою. Подивіться, папуга вирішив порахувати, скільки всього лап у його друзів, мавпи і слоненя. Давайте йому в цьому допоможемо. У мавпи скільки лап? Чотири, а у слоненяти теж чотири. А разом скільки? Ставимо знак додавання. чотири плюс чотири дорівнює, правильно, вісім. Молодці! Ось такі веселі задачки ми з вами вирішили. А тепер давайте пограємо в доміно. Це улюблена гра наших тваринок, математичне доміно. Для того, щоб вони розпочали гру, допоможіть правильно поставити крапки відповідно до кожного числа. Отже, подивіться, вперше в нас число шість, а крапочок тільки три. Скільки нам треба ще крапочок поставити? Вірно, три. три плюс три отримаємо шість.
Давайте подивимось далі. У мавпеня число вісім, а є тільки три крапочки. Скільки треба ще домалювати? вісім мінус три дорівнює п'ять. Отже, п'ять крапочок нам треба домалювати. Наступне нашої допомоги потребує хто? Подивіться. Правильно, це лев, в нього число п'ять. А є тільки три крапочки. Скільки треба додати ще? Вірно, дві, щоб отримати число п'ять. Давайте подивимось на наступне число. У бегемота десять, а є тільки три. Скільки треба додати ще крапочок? десять мінус три отримаємо сім. Отже, сім крапочок нам треба додати. Так, дуже добре. Наступна тваринка – це в нас хто? Подивіться. Правильно, жираф. В нього число сім. А є тільки одна крапочка. Скільки треба ще поставити? Ще повинні ми поставити шість крапочок. Молодці! Ось так ви легко впорались із таким завданням. Папуга вам дуже вдячний. На цьому ми з вами завершимо наше заняття. Я бажаю вам гарного дня та до нової зустрічі!